А ми на вулиці Стебницькій біля, біля базару. Одяг, магазини, кава. Тут навіть торти, кондитерська Вацак досі є. Багато де Вацак вже закрився, бачите, а тут досі є Вацак. Стара броварня, ресторан. Я колись думав теж, що вона закрилась, але я просто йшов тут поруч, знаю, в понеділок. А виявляється, в понеділок в ній вихідний. <laughs> Я того не знав, тепер я знаю, що коли ви йдете в понеділок, в понеділок і бачите, що вона закрита, це не означає, що вона закрилась. Це просто означає, що понеділок вихідний. А магазин Торба. Йому ще не прийшла торба. А він просто в черзі стоїть після сільпо в верхній частині. Як я вирішив, що йому краще не працювати, ніж працювати. Цікаво, скільки проіснує інше сільпо. Ну і там далі вже видно вокзал. А вокзал, можемо ще раз подивитися, от магазин Торба. Вулиця Сидора Воробкевича. А водить до залізничного вокзалу в Трускавці. Нижче то дворик Лева. Ліворуч поворот вулиці Річки. Тут зображена візуалізація. Мав бути міні-ринок, але так виглядає, що найближчим часом цього міні-ринку поки що не буде. Ну, принаймні найближчим часом. Ну, а масажист іде. Не то, щоб я його знав, але <laughs> масажиста, знаєте, як легко в Трускавці можна впізнати.
А, підійшли до перехрестя наліво. Річки, направо буде промисловий ринок. А, тут промисловий ринок. Було у нас відео направо, якщо піти цією вуличкою, дуже легко, дуже швидко виходити, там, де пані пішла, дуже швидко, легко виходити до вектора. Магазинчики. Більшість, принаймні, працюють. А взуттєві. Одяг продають. Колись продавали пиво, але я так розумію, магазин пива, бачите, закрився, зачинено назавжди. Завжди цікаво, коли такі магазини працюють в листопаді, в грудні, в січні, в лютому, а потім в березні чи в квітні вони зачиняються. Вже не раз таки бачив. <laughs> Чомусь ніхто не зважає на сезонність товару. Якби магазин розливного пива відкрити в травні, в червні, він може і проіснував до жовтня. А ліворуч Оріана, а праворуч залізничний вокзал. Це відносно новий корпус вокзалу, збудований, запущений в дев'яностому році. Трошки далі правіше нас, я вам показував теж неодноразово, є старіший корпус залізничного вокзалу, той, який був багато десятків років тому, понад сто років тому працював. А тут такий час, бачите, львівська електричка ще буде тільки за півгодини, ми її чекати не будемо. Оріана. Колись давно зупинявся в Оріані. З цікавого, ну що мені було цікаво, справило враження, там двокімнатні, е, дво, двоповерхові покої, двоповерхові номери. Чи кімнат, ну кімнатою теж не назвеш. <laughs> Номер це русизм, теж не скажеш. Помешкання там двоповерхові. Це цікаво. Щось подібне хіба в Шалегралі. Бачив я теж колись, колись давніше в Шалегралі зупинявся. Дирка в рекламі, там просто номер телефону був написаний. <laughs> Його акуратно вирізали.
А ми дійшли до потяга Київ-Трускавець. Я, напевно, вперше цього року потяг Київ-Трускавець бачу розщепленим. Зазвичай він короткий, не потребує розщеплення. Сьогодні його розщепили, ну як розщепили, відчепили просто три вагони. Можна було і так би поставити і вмістилось би, але прийняли рішення розщепити його. А, ти поїзд Київ-Трускавець. Зверніть увагу, теж вагони в сьогоднішньому складі потяга старі. Ну, це купейний вагон. Зазвичай потяг фірмовий, але вагони їздять нові. Сьогодні, сьогодні воно інакше. А і ми виходимо до ремонту вулиці Стефаника. Тут, зверніть увагу, вже ще один підземний, не, не підземний, наземний перехід облаштовують. Можна буде переходити зручно. А йдемо, піднімаємось до гори. Ви вже цю вуличку бачили після ремонту. Вже так, як перший раз вразитись, так вже не вразитись. Новий салон краси відкрився. Поки що автомобілі тут не їздять. А справа Ісуса видно. Піднімаємось до гори вулицю Стефаника. Дві собаки намагаються товаришувати. А третя підтягується. Почула, що тут шум. Вирішила приєднатися.
І тут цивілізація закінчується. Бачите. Я сподіваюся, що далі теж ремонт буде дороблений. Там ми ходили, там ми бачили, що там є. Праворуч дорога до Ісуса. Як відмітив пан Олег, і ми завжди відзначаємо, дорога до Ісуса ніколи не може бути легкою. Тому вона там в таких ямах. А ми зі Стефаника потрошки вийдемо на вулицю Довженка, а фактично і на Мазепи. Тут справа, бачите, ж новобуд з'явився. Хто ж пам'ятає, була старенька хата, сад був. Зараз інакше. Там будинок ліворуч теж зверніть увагу. Почали тут добудовувати. Особливо перші поверхи трошки, де були балкони. Балкони засклені. Жалюзі. А і ми вийшли до Five Breads, до Брошкінської хлібопекарні.